От що правда, то правда. Десант. Так, і напевно, все-таки зараз на оці будиночки я на дах залітаю і з нього буду щось шукати. Та ні, чи він полетить? Ні, на дах він не летить. Ну, значить, це мені краще. Шапка бронік, коліматор. Селе ес ка ес, супер. А драгун це ще краще. Склався, спікся. Що вони всі з барилами бігають? От, поки що майже непогано, можна сказати. Щоби тільки оптику.
Так, поки, до речі, дійсно непогано йдемо. <laughs> Дякую за лайки. Це якийсь прикол. Склався. Доброго вечора, друзі. Дякую за лайк. За підписку взагалі буду космічно вдячний. Бачу. Бачу, але поки не дістану. Та що ти з одним вектором? Може, тут якась оптика. Ага, два рази. Так, рухаємось далі. Непогано. Залетіло. Так, а в нього і не було нічого особливого. Ну, хто йому лікар? Реально ніхто. Так, адреналінчик, до речі, можна використати зараз непоганий момент. Так, там чисто. Це дуже добре. Неуважний ти, чоловіче. Бо зі мною так ніхто не поступив. Селерка. триста патронів. Так.
До речі, боковий приціл. Потужна штука. ес ве де. Восьмий. Часто візьму, тому що є місце. На що я це казав? Бачу. То. Я тебе побачив. Непогано йде. Доброго вечора, хто долучається? Скотина. Ще разок. Хорош. Підставився. Так, і тепер питання. По патронах нормально. Що по... А, я, я на краю зони взагалі чудово. Значить, тепер восьма оптика мені не потрібна. Чик. Та ну, це можна викинути. триста патронів мені поки з головою достатньо буде. <laughs> Зараз ми зробимо одну штуку, так як ми в зоні. Є тут можливість зробити одну хорошу штуку. Поки карти не відкриваю, але можна. Зараз не то, що розкажу, я зараз покажу. Оп, ті-ті-ті! Фух. Бляха, в останню секунду. Так, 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 зараз ми будемо.
Не зовсім то, що я хотів, але ладно. <laughs> От якби хедшот я йому вдогоночку пустив, оце би було щось. Добре, може це не найкраща ідея. Так як я бачу вже край, що я на краю зони. Але вона поки дойде, поки то, поки сьо. Ну, от, отакого, отакого ублюдка я встигну забрати. Я ж казав. Ти щось перепутав, чоловіче. Не бачу. Бачу. Ну і ублюдок. Але ж і сам прикол в тому, що я його не бачу. Він забайтився, але питання де? Покажись, тварина. Так, я втратив того, що я вицілював. Задалеко. Бачу. Ну де ти є, тварина? Я же ж розумію, що десь тут.
Якщо цей мудак десь там. Перепрошую, мадам. Ти що, прикалуєшся собі, чи що? Вона мене вцілювала, а так легко здалася. Тоже мій. Так, все, нам треба звідси тепер робити ноги. Ноги ми будемо звідси робити досить швидко. Таким чином. Так, ще би транспорт, я би був взагалі в захваті. Але нічого, можемо і без транспорту, правильно? Всім доброго вечора, дякую за лайк. То ти прикалуєшся. Ймовірно, не по мені. Собі зараз так легенько прогуляємось. Серйозно? Так то діло буде виглядати. Це за мною, це добре. За мною вони можуть вбиватися. Так, той дим. Ну, скажу так, це нічого поганого. Звичайно, було б класно, якщо б я його прям там і вицілив. Але задача не на вже. Це десь в мій бік їде. Паралельно. Нехай собі їде.
За транспорт окремо дякую. Але я, я ним не скористаюся. Ну, бляха, вони прибігли просто самі. А спішилися, а давай бігом, а давай вже, ну і що толку? Отак то буває. Не спішіть, друзі, коли не треба. Особливо в pubg. <laughs> Так, до речі, шістнадцять кілів. Потенційний рекорд по кілах може бути. Та все, не піщи. Воу, чик-чик, парашут. Я в захваті. Бачу. Та твою мать! Дрібний. Але ж гівнюк страшний, да? Погодьтеся. Ну, давайте лайк. Лайк, якщо ви зі мною погоджуєтесь. Тварюка. Ще один пасажир. Склався. Давай, давай, давай. Дроп. Нічого собі ти модний. Та здихай! Дивись, він навіть вилікувався, ну.
От так, хедшот. Так, я майже... А! Ні, нормально, нормально. Хотів казати, що я майже вирівнявся. А може і майже, я не пам'ятаю, який в мене рекорд був. Я, народ, не прикалуюся, я реально не пам'ятаю, який в мене був рекорд. Що в мене поча... А, в мене хвилина часу, супер. Все. Кого? Кого покілив? Кого закілив, того закілив, що ти скажеш? Блін. Ці будинки, тут же ж по-любому якась щуряка сидить. Правильно? Ну, звісно, що правильно. Ти забайтився. Склався. Ох ти ж гнида!
А! П дев'яносто, ну блін, твій. От урод, знов топ три. Ну, друзі, погодьтеся, що це було годно, <laughs> ну бляха. До речі, дев'ятнадцять кілів. Я повторив свій рекорд. Ця катка просто була якась неймовірна. Дуже гарно все позалітало. Давайте навіть подивимось, чим то все діло закінчиться. Та, оцей, оцей дядько, він, по-перше, після дропа, П дев'яносто, хороша зброя. І ще в нього М-ка. Ну, М-ка проти Драгуна тут навіть не буду сперечатися, це просто без шансів. Тільки питання, як воно закінчиться, оце. Ну, він тут вже може спокійно грати в такому форматі. Ну, швидше за все, там в будиночку хтось сидить. Я так думаю, що там є оцей наступний. Народ, прям дуже-дуже дякую всім за лайк, за підписку. Ви краще. Я думаю, що це Б Т Р стоїть. Думаю, нічого собі. А он зліва стоїть. Ага, в нього теж щось солідне. Або М-ка, або щось в тому стилі. Зліва. Ішак. Він ще й від третього лиця грає, то як можна не побачити? Він тебе бачить, а ти його ні. Так, і він в кращій, вигіднішій позиції. Я думаю, що ось цей не має багато шансів. Так. Ну все, він ще й не в зоні. Хоча. Ну, якщо він зараз... Та ну, я не вірю. Серйозно, він виграв? Хм. Ну, молодець. Гарно було, гарно. Ну що ж, на цій карті, як мінімум, я повторив свій рекорд. дев'ятнадцять кілів і топ три. Шкода, бо я був дуже близький до топ один, ну але нічого поганого. Тому так, ще раз дякую, що були зі мною, дякую, що дивилися сьогоднішній стрім. Всім велике дякую, хто додивився до кінця. Якщо вам сподобалось, долучайтеся, підписуйтесь, ставте лайк. А, нагадую, до речі, про Telegram-канал. Давайте я зараз закину ще раз посилання. Кому цікаво дізнатися про анонси, інші новини, які будуть на каналі, долучайтесь так само в Telegram-канал, я там буду публікувати, буду частіше публікувати, розвивати. От, додатково всіх чекаю і запрошую в неділю на продовження проходження Сталкера. Буде цікаво, буде вайбово, тому долучайтеся.